За моєю спиною портрет Євгена Гребінки, українського письменника. А ось це бюст канцлера Російської імперії Олександра Безбородька. Про цих цікавих персонажів поговоримо у сьогоднішньому випуску. Поговоримо про такого цікавого персонажа нашої історії, як граф Олександр Григорович Безбородько, який став відомий широкому загалу не так давно під час розмови українського журналіста Віталія Портнікова і російської хорошої руської, нібито лібералки, а насправді імперки Юлії Латиніної. І Юлія Латиніна почала доводити, що українці і росіяни разом створювали імперію, будували цю імперію, і постійно тикала, власне, Олександром Безбородько. От подивіться на Безбородька, подивіться на Безбородька, як він будував імперію. Ну і ось тут у нас на виставці представлений цей будівничий російської, нібито будівничий Російської імперії.
Нібито будівничий, та безумовно, що українці доклалися до імперії, але не в прямій дії. Чому доклалися? Бо зрозуміло, що як без анексії України, яка почалася, власне, ще з 1654 року, всупереч всім домовленостям і так далі, і активно вже розвивалася за Пьотра і далі, то просто без України, без володіння Україною Росія не може бути імперією. Тут в цьому суть. Але не в тому, що, скажімо, хтось більше чи менше докладав. І, відповідно, Безбородько. От. І в цій дискусії, як на мене, тут є два моменти. Перше, що це не зовсім так з історичної точки зору, а з іншої, дуже прикро, власне, що українці дізналися ім'я Безбородька саме з цієї дискусії в такому контексті, оскільки Безбородько зробив більше для України, ніж було ці смисли, які вкладені в дискусії Віталія Портнікова. Безбородько, безумовно, кар'єру зробив вже в Російській імперії, як чиновник Російської імперії, це правда. Походив з козаків Глухова, тобто, але свою кар'єру він ще зробив і на освіті. Це дуже важливий момент. Оскільки пізніше вже в Російській імперії, та взагалі в Російській імперії освіта суспільним ліфтом таким не була, як вона була в Україні. І Безбородько випускник Києво-Могилянської академії. От єдине, що він мав дійсно неабиякі таланти, і, як писали сучасники, він мав феноменальну пам'ять.
Хлопчик з феноменальною пам'яттю.
Так, він міг, як писали, що прочитати книжку і повністю її переказати. І, власне, його Румянцев-Задунайський, фельдмаршал Румянцев-Задунайський помітив за ці здатності його як філолога.
От він був би, я так думаю, якби він народився пізніше другим Агатангелом Кримським, а не канцлером Російської імперії. Його помітили як філолога, тобто як людину, яка здатна досконало, блискуче складати документи, тексти, просто писати тексти. Але ж той, хто пише тексти, він не творить смисли. Він просто перетворює смисли в текст, який можна читати. І пізніше вже від Румянцева Задунайського Безбородька перетягнула в свою канцелярію, в своє оточення Єкатерина II. І вона, власне, теж оцінила його ці здібності, і навіть про нього говорили так, що він був здатний вловлювати наперед думки імператриці. От. Де він їх отримував, в який спосіб, історія мовчить. От. І, власне, його цінували саме за здатність скласти документ. Скласти документ, обґрунтувати, знайти аргументи, оце все. Але самі ідеї не Безбородька. І от якщо говорити про те, хто творив чи не творив імперії, наприклад, який тут внесок Олександра Безбородька, він дійсно отримав величезні маєтки. Отримав князівський титул з козаків у князі нормально. От одразу отримав герб, все. Але ж куди він діває свої статки? І от коли він помирає, його брат знаходить в паперах заповіт Безбородька. І, власне, заповіт говорить про заснування школи, вищої школи в Україні. Точніше, він пише в Малоросії. І не просто школи, от він чиновник Російської імперії, але він говорить про що даби науки в малоросійському краї не переривалися. І тут є, з одного боку, це є оця пам'ять про те, що йому дало суспільний ліфт, оскільки йому дала освіта суспільний ліфт. На цей час ще важливий момент, Києво-Могилянська академія ще діє, вона ще не ліквідована. 817 рік, коли пишеться заповіт, гімназія, то буде відкрита пізніше. От. Але якщо, наприклад, от паралель така, ми ж ніколи не кажемо, що, наприклад, Каразін будував Російську імперію. Але коли Каразін і оточення Каразіна в Харкові таки добиваються дозволу заснувати університет Харківський, то він засновується імператорський університет. І він засновується як всеросійський університет для Харківського навчального округу, куди входить іще велика частина, власне, московських земель, аж по Кавказу. Північний Кавказ входить до Харківського округу. То Безбородько все ж таки він прямо говорить про те, що цей навчальний заклад мав бути створений в Малоросії, як він пише прямо, тобто в Україні. Все ж таки не будь-де в імперії, не в Петербурзі, де в нього маєтки, власне, не під Петербургом, там, от, а саме в Україні. І, власне, коли виникло питання знайти, де саме його реалізувати, то вирішили саме на маєтку Безбородька в Ніжині його заснувати. А Ніжин теж знакове місто для України. Чому? Тому що Ніжин для 17 століття, взагалі козацького періоду, це найбільше місто Гетьманщини.
І пізніше його так висували на маргінес. Навіть центром губернії стає не Ніжин, Ніжин мав стати центром Гетьманщини, не Батурин, якби його москалі не спалили от, після повстання 68-го року. От. Тобто Ніжин – знакове місто. І, власне, в Ніжині засновується ця гімназія, і з неї вийшло дуже багато видатних діячів не лише літератури і мистецтва, зокрема і Гоголь, Гребінка, ще там понад 70 письменників, поетів з більш сучасних відомих. Це, наприклад, Євген Гуцало, Алла Кудлай, відома співачка, та Ніжин закінчила. Знову ж таки, вийшло ціла низка академіків, професорів, вчених, революційних діячів української революції, власне, українського руху. А чому, власне, з Ніжина, здавалося, провінція? Професори туди не дуже хотіли їхати, це правда. Я досліджував, чому не дуже хотіли. Там була шикарна бібліотека, яку родина Безбородьків таки викупила і за кордоном, зокрема Шнука, і в Російській імперії викупляли, це було, але це провінція. Тобто 100 студентів, мало викладачів, за межами інституту село фактично, тому ніхто не хотів. А от студенти їхали навпаки. Радо туди через що? Через те, що Безбородьки створюють навчальний заклад закритого пансіонного типу. І родина вже, нащадки Безбородьків, фінансово далі до кінця, власне, імперського періоду, до більшовиків, вони підтримують навчальний заклад, і це давало змогу вчитися в Ніжині дітям з небагатих родин. Тобто, фактично, це руйнувало все становище. А що таке небагаті родини? Це якраз і були носії революційних чи опозиційних ідей. Тобто, от в цьому плані родина Безбородька дуже помітний внесок зробила. Сама спруда, яку вклав Безбородько 600 тисяч рублів, це величезна сума, ну, точніше, з його коштів. Оце величезний капітал, так знову ж таки, в Російську імперію він вклав, чи в розвиток Малоросії. Навіть от москалі люблять Гоголя. От. Але ж відома теза, що забрати москалів Гоголя, зруйнується російська культура. Білінський виступав проти Гоголя, що він дуже портить там русський язик, якого не було і немає, але портить. Шульгін прямо писав, що лише прочитавши Тараса Бульбу, читавши Тараса Бульбу, ми ставали українськими патріотами. Тобто вони включалися в український рух. Ну і можемо згадати і Шевельова, інших авторів, зокрема Євгена Сверстюка і Юрія Косача, який написав оповідання «Сеньор Ніколяй», одна з останніх тез у цьому оповіданні, яка Гоголь наш. Тобто Гоголь все рівно є українським, і він просував українські ідеї, навіть «Мертві душі», здавалося, такі шарж на Російську імперію, але це Південна Україна.
описуються реалії. Але вже інші, от і Гребінка і так далі, вони суто вже українські автори.
Ну, і Гоголь, здається, в Ніжині почерпнув ці від Миклуха Маклая історії про Тараса, ну, тобто те, що стало потім Тарасом Бульбою.
Так. Абсолютно. От не було б гімназії князя Безбородька, не було б Гоголя, не було Мокрицького. От, власне, маємо його портрет Євгена Гребінки, це теж випускник Ніжина. Пізніше Безбородьки в Ніжині засновують і галерею, картинну галерею. От маємо, власне, і каталог цієї галереї з Ніжина. Тобто Ніжин стає ще таким центром мистецтва і культури, яким на той час навіть Київ не був. Ця галерея в Ніжині з'являється раніше, ніж в Києві Терещенки і Хненки починають формувати свої колекції. Тому Безбородьки, які, от, власне, Олександр Безбородько, тобто він фактично творив гніздо освіти науки в Україні і для малоросійського краю, як він писав. А як ставилась Російська імперія до освіти? Дуже негативно. Чому негативно? Бо Російська імперія вважала, що, власне, університет є розсадником вольнодумства. Навіть тиран Ленін що писав, що найбільш революційний клас є студенчество. Писав, писав. От, тут навпаки, не обмеження, навпаки, створення такого центру.
То як нам сприймати Безбородька? Як зрадника, який працював на імперію і як це, збільшував її територію, в тому числі, який доклався до анексії Криму? Чи
Ну, доклався, бо, власне, теж він оформив цей документ про потребу анексії, пізніше обґрунтування перед європейськими дворами анексії Криму, але ще Олекса Гайворонський писав, що українсько-кримські відносини далеко не однозначні. Маємо виходити перше з того часу, з епохи тієї епохи, як воно було по цьому. Але я думаю, ми маємо ставити на перше місце те, що для нас переважує, і для нас переважує він саме як меценат, як засновник навчального закладу, який на сьогодні діє як Ніжинський університет. І, як я вже сказав, який внесок цього вищого навчального закладу в українську культуру величезний. Це для нас має бути на перше місце, але при цьому дійсно ми не повинні замовчувати і інші сторони його діяльності, що він один із чиновників, власне, двору як Румянцева Задунайського, власне, хто знищував українську державність, так і Катерини II. Але навіть отут дуже просте питання, от коли він як чиновник заробляє гроші при дворі цієї вражої баби Катерини, то куди він гроші вкладає? Тобто фактично він перенаправляє ці кошти, але перенаправляє в Україну. Хоча це, безумовно, це не позбавляє його того осадочку, який все рівно буде залишатися. Він буде залишатися, але от європейська традиція, от саме європейська, якщо брати європейську, Це те, що якщо людина вклалася в культуру і вона відбулася як меценат, то ми про це маємо пам'ятати. Це вся Європа так, незалежно від того, де людина взяла гроші. От меценатів ніколи не питають, де вони взяли гроші. Європейська традиція. Це вже мають питати там правоохоронні органи і так далі. От, і, до речі, він же ж не єдиний, хто заробляв гроші, ну не, скажімо, там, ходячи за плугом, <laughs> от, там, чи цукор варячи, були інші такі. От, власне, меценати. І Федір Ернст ще 1920 року теж на цьому наголошував, що, власне, ми маємо пам'ятати всіх, хто долучився до розвитку української культури, незалежно від їхніх політичних інтересів, політичних переконань, класової належності і так далі. Тобто, незалежно від того, яку позицію вони займали в житті, в політиці і так далі, якщо вони долучилися до розвитку української культури, ми про них маємо саме пам'ятати як про меценатів. Тут Безбородько якраз, от він якраз знакова постать. Бо чому знакова? Бо, наприклад, знайдемо теж лояльність до імперії, там ще щось таке меценатів. А от Безбородько, в якого є у цій історії, як автор цих рескриптів, документів і так далі, людина при Екатерині, знову ж таки, не потрапив на Соловки, як Калнишевський, а навпаки отримав величезні маєтки, розбудував в Петербурзі все. І в той же час все ж таки не забув про свою малу батьківщину.
Ну, багато хто ніби не забував про свою малу батьківщину, але служили імперії в той час.
І при цьому все ж таки в кишеню не залазили свою, щоб дати щось малій батьківщині.
До речі, він же бездітним помер, не одруженим.
Так.
А що про його особисте життя відомо?
Ну, так, багато відомо. Хоча от теж парадоксальна ситуація, що опубліковане його листування, воно два томи займається. Але от Безбородько, от, власне, оця його неоднозначність в українській культурі, вона і в російській, вона спричинила те, що, власне, досліджень то про нього багато немає. От документи опублікували, бо як чиновник епохи Екатерини, і не більше. Але далі все дослідження, українці про нього більше досліджують, але більше досліджують саме в контексті Ніжинської вищої школи. Все. Тобто, на жаль, можу констатувати, що невідомо. Але єдине, що відомо, що нібито висока частка ймовірності, що в фаворитах Катерини таки не був. Ну, в фаворитах я маю на увазі не канцелярських. Тобто за межами канцелярії з нею не співпрацював. Ну, але
Але думки читав.
думки читав, може співпрацював, тільки так, що ніхто не знав.
Ну, з того, що я читав, там була якась акторка в нього, в його
Ну, хтось мав бути, там, бо...
фаворитках, але, ну, тобто, в нього якісь там нещасливі кохання були, він смітив цими грошима заробленими, їх розкидав трохи, любив випити, але на відміну від інших чиновників, придворних катерининських завжди зранку приводив себе якось до тями, просив, щоб його обливали там холодною водою, і завжди був готовий там доповісти по черговому документу.
Та, українці ж похмеляються не горілкою, та, а розсолом. І Богдана Хмельницького, це навіть Павла Алепського здивувало, що Хмельницький похмелявся супом з окропу.
Супом з окропу,
Так, ну з окропу. Це ж по-людськи це розсол. От. Але от Павло Алепський це назвав суп з укропу. От. То тому так. Ну, безумовно, гроші були, все, я ж кажу, два томи збереглося, я колись їх навіть був стягнув з інтернету, хотів дослідити ґрунтовніше, але в мене полетів комп'ютер і ці два томи, а тепер доступу немає.
бо вони десь на болотах.
Та, на болотах. От, і, власне, чому я їх і стягнув, бо мене цікавило все, що стосується України, я намагався стягувати, тобто все, що у них будь-коли виходило. І, власне, от Безбородька ж два томи. Два томи його листування вже ж цікаво, це саме приватне життя відображає. Тобто, але я думаю, що це якраз добре, що ви це питання задали, потрібно буде таки дослідити, щось написати. Бо і саме написати ми не повинні нічого приховувати в жодному разі. Служив, служив. Писав, писав. Його записка його по анексії Криму. Так і має бути. От. Але в той же час. Бо ну, я от згадував, не знаю, чи згадував той же Поль, наприклад, рейдер великий, але меценат. І музей Поля. <laughs> От, але рейдер. От, таких багато було, хто заробляв гроші нечесно. Але, ну, Безбородька на той час, от, для більшості вже підданих Російської імперії, зокрема Гетьманщини, це вже ця подвійна лояльність вона була для Безбородька. Малоросія, Україна — це була як мала батьківщина, і не більше. От.
Тобто, грубо кажучи, я там з якогось Івано-Франківська, ось це моя мала батьківщина Івано-Франківська, а велика батьківщина – це Україна.
Та. І до Шевченка в усіх була така лояльність.
Ну, тобто така подвійна ідентичність.
Так, Шевченко перший, хто розриває, але навіть от Борис Гринченко, та, ніби вважається радикалом там, і так далі, там дуже жорстким в українській мові, але з батьком спілкується і листується російською, з сестрою листується російською. При цьому всім розказує, що тільки українською мовою, і при цьому каже, Пушкін наш. Пушкіна не віддамо. От. Тобто все рівно ця подвійність залишалася, подвійність культури. І лише вже це покоління, яке народилося в кінці 19 століття, от, або на початку 20-го, от воно вже
Під впливом Шевченка, Франка вже.
Шевченка, та і вже цю руку велику, потім революцію, от воно вже не робило цього вибору. Але воно було успішно розстріляне в 30-ті роки. І от зверніть увагу, і ми сьогодні ж.
Теж робимо той же вибір. Ну, єдине, що ми вже більше в культурі робимо вибір, але я пам'ятаю, що, дай Боже пам'яті, здається, 2011 рік на радіо щось давав інтерв'ю, там запитали щодо Києва як столиці. Я кажу, кияни ще не відчули себе столицею. От 20 років пішло в Києві тільки на те, щоб Київ зрозумів, що не Москва столиця, що Київ столиця суверенної держави. Тобто ця інерція, вона була і залишається у нас і сьогодні. І сьогодні ж битва за Булгакова там і так далі. Ну, і ще дуже багато. Анну Ахметову <laughs> і тому подібне. Тобто вона ж триває. І люди не можуть відмовитися. У мене навіть одна моя вчителька, вона каже, я не можу відмовитися від книжок дитинства, хоча от людина абсолютно проукраїнська, все. От. А чому? Бо це от викреслити частину себе. Франко так само він пережив цю внутрішню трагедію, коли відмовився від польської культури вже в дорослому віці. От, а тоді так само було. Тобто для них вже, для цих діячів, це вже був єдиний простір, і навіть от початок 19 століття українську окремішність формував Тимко Падура, перший сказав, що українці – це не один народ з русским, <laughs> це щось інше, але Тимко Падура поляк.
Більше цікавого про різних українських меценатів можете дізнатися на виставці «Донації», яка у ці дні проходить у Національному заповіднику Софія Київська. Дякую.
Вам дякую.
Як ставитися до Олександра Безбородька, до зрадника, який пішов на службу окупанту і ворогу, чи як до українського патріота? Вирішувати, мабуть, вам. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!